Так, народ, продається отака сумочка DeWalt, і не просто продається, а просто віддається майже безплатно. Ну, по такій ціні, як я вам це дам, я можу поспорити, що ви не знайдете ніде. Напряму йде все з Америки, де гарна якість, де роблено все. Значить, така сумочка. І в таку сумочку входить у нас ось такий шурубокрут з ударчиком, з металічною головкою, тринадцятий е, максимум е, сверло тринадцять, дві передачки, на батарейці PowerStack п'ять амперні, це все нове, фабрикант, а, виробник Мексика. Це є сто сім ньютон затягування. Дуже потужна, дуже класна. І з такою батареєчкою дуже, е, ця батарейка служить у два рази довше, ніж проста п'ятірка, наприклад, така як оця. Так пишуть виробники, і так вони нам гарантують. Значить, такий імпакт теж з п'ятіркою батареєчкою продається на двісті шість ньютон максимального сили затягування. Теж брашлес, теж от на передачках на трьох. Значить, кому цікаво, пишемо, дзвонимо. До цього я даю ще ось таку зарядочку чотири амперну. чотири амперна зарядочка девольтівська. Ця сумочка, звичайно, оригінальна. І дам ось такі тридцять е, біточок для імпакта чи для шуріка. Все рівно. Як хочете, такі закладайте. Суть тренду така, що вам треба просто написати і, і купити. Знаходжусь місто Малага, відправляю через Wallapop по цілій Іспанії, якщо треба. Також Португалія, також Італія. І куди я ще там відправляв? Ну і Франція мене там брали. Де є додаток Wallapop, туди відправляю. Пишемо, дзвонимо, а я йду далі, зараз будемо дивитися на Bosch.